В окупованому Криму Росія тримає за ґратами 14 журналістів. Вже півтора роки у російському полоні знаходиться журналіст Владислав Єсипенко. 16 лютого його засудили до 8 років позбавлення волі. Російська влада звинувачує журналіста в незаконному зберіганні і перевезенні вибухового пристрою, а також у роботі на українські спецслужби. Владислав Єсипенко стверджує, що його катували, щоб отримати свідчення. Крім того, в окупованому Криму росіяни вже відкрили понад 100 справ за так звану дискредитацію російської армії. Лише за останній час після серії вибухів на півострові було затримано 6 кримських татар.
Влад виявився дуже стійкою людиною і не пішов на співпрацю зі слідством. Це йому дуже допомогло, адже плани ФСБ були спочатку звинуватити його у шпигунстві, у диверсіях, а через те, що він все це витримав і на суді заявив вже про катування і відмовився від цього адвоката за призначенням, в ФСБ залишилась тільки граната, адже нічого вони довести не змогли.
Сенс цього арешту був в тому, щоб змусити Владислава замовчати і налякати тих, хто поділяє його погляди і його точку зору. І ми чітко розуміємо, що про звільнення Владислава, про звільнення всіх політв'язнів, військовополонених, цивільних полонених ми можемо говорити лише в контексті військової перемоги України над Росією. Тому що Путін довів ескалацію до геноциду українського народу, і це не має залишитися безкарним.